Виконуємо номер шістдесят вісім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Зведіть подібні доданки. Завдання перше. сім пе відняти два ем, додати шість пе, додати два ем. Друге. Мінус чотирнадцять бе додати три цілих дев'ять десятих, відняти сім цілих дві десятих, додати вісімнадцять цілих п'ять десятих бе. Третє. п'ять ікс відняти вісім ігрек, додати п'ять ігрек, відняти чотири ікс, додати y. І четверте. дві цілих п'ять десятих а відняти дві цілих дев'ять десятих бе, додати три а, додати три цілих сім десятих бе і відняти п'ять цілих п'ять десятих а. Приступаємо до виконання. Доданки, які мають спільну буквену частину, називають подібними. сім пе і шість пе та мінус два ем і два ем. Зведемо наші подібні доданки, додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. сім додати шість буде тринадцять, домножимо на p, маємо тринадцять пе. Мінус два додати два буде нуль, домножимо на m буде нуль. Отримали тринадцять пе. Мінус чотирнадцять бе і вісімнадцять цілих п'ять десятих бе, три цілих дев'ять десятих і мінус сім цілих дві десятих. Мінус чотирнадцять додамо вісімнадцять цілих п'ять десятих і помножимо на спільну буквену частину. І від три цілих дев'ять десятих віднімемо сім цілих дві десятих. Мінус чотирнадцять додати вісімнадцять цілих п'ять десятих, отримаємо число додатнє, це буде чотири цілих п'ять десятих, домножимо на b, чотири цілих п'ять десятих b. три цілих дев'ять десятих відняти сім цілих дві десятих, це буде число від'ємне, отримаємо три цілих три десятих. Отже, чотири цілих п'ять десятих b відняти три цілих три десятих. Завдання третє, п'ять ікс і мінус чотири ікс, мінус вісім ігрек і y. Від п'яти віднімемо чотири, помножимо на х, до мінус восьми додамо один, помножимо на y і в кінці додамо п'ять. п'ять відняти чотири – це буде один, домножимо на х, буде просто х. Мінус вісім додати один буде мінус сім, домножимо на y і додати п'ять. Отримали х відняти сім ігрек додати п'ять. І завдання четверте. дві цілих п'ять десятих а, три а, мінус п'ять цілих п'ять десятих а, мінус дві цілих дев'ять десятих б і три цілих сім десятих б.
дві цілих п'ять десятих додамо три, віднімемо п'ять цілих п'ять десятих і помножимо на а. Далі мінус дві цілих дев'ять десятих додамо три цілих сім десятих і помножимо на b. дві цілих п'ять десятих додати три буде п'ять цілих п'ять десятих і відняти п'ять цілих п'ять десятих буде нуль. Множимо на а буде нуль. Мінус дві цілих дев'ять десятих додати три цілих сім десятих отримаємо нуль цілих вісім десятих, домножимо на b. Отримали нуль цілих вісім десятих b. Номер шістдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша, виконано.